Всім привіт, і це розпаковка посилки. Прийшла мені посилка з Sinsay, от щоб ви понімали, такий був пакет. Ну, я вже оттуда все виклала, так що зараз я на себе примірю і покажу, що мені прийшло. Короче, перше, що мені прийшло, це отакі от спортивні штани на флісі, типа. Просто обичні широкі штани, но я зараз їх поміряю. І разом з кофтою поміряю вже. Я вирішила поки поміряти до тої кофти, що зараз на мені. Просто обичні сірі штани на флісі. Тут є такі типа полосочки, не знаю, чи видно. Вот так от підкотить, і буде якось вообще прям стильно. Дальше следующее вот таке зип худі з капюшончиком. Я сейчас его тоже надіну. Короче, вот таке худі. Розове, конечно, воно пом'яте, тому що воно йшло отак все зіжмакане. Но я його поглажу, я думаю, що вообще все буде виглядати лучше, якщо його погладить. Тут капюшон. І, кстати, воно не прохладне. Типу, от подивіться. Тут з такого матеріалу зроблено, що воно типу не холодне. Я зараз попробую надіти свій капюшон. Я не пробувала ще капюшон. Конечно, капюшон можна було і побільше зробити. Но саме худі мені нравится. Вот. Модно на стилі. И последняя кофта вот така. Я сейчас її тоже примерю. І моя последняя кофта. Подивіться, якого вона офігенного цвета. Beverly Hills, якщо чесно, знаєте, якийсь American Girl, да? Вона ідеально просто на мене цей. До цих штанів прикольно. І ця кофта розова прикольна. Мені нравится просто всі цвета, які я заказала. І от знову ж таки, подивіться, я говорила вже в якомусь із відео, що в мене якась напасть із бордовим цветом. У мене були бордові ногті. Ну, зараз в мене нема вже манікюру поки ніякого. Бордова ця кофта, в мене бордовий рюкзак. Я просто фанатію від бордового, і на весну я собі куплю бордову куртку. Я так думаю, щось в таких цвітах. Прям якийсь капець цим цветом. Хоча, щоб ви понімали, ця кофта дуже тепла. Я думала, вона буде холодна, вона така, щось проміжне на флісі, типу такого. Хочу показати ще одне. Це отакі теплі наушники на вуха. Подивіться, які вони шикарні. Я купляла їх не в Sinsay, я зразу говорю, купляла в Єві. Чуть поправлю телефон. Вони офігенні, тому що ті на мене були чуть-чуть, типу, малуваті, вони мені перестали якось нравитися, а ці шикарні. І навіть якщо буде зима, типу, дозволятиме погода, думаю, їх можна носити. Вони, блін, ну мені так нравится, вони такі пушисті. Отакі от. Потому що, наприклад, в Sinsay я теж дивилась наушники в офлайн-магазині, і там вони були от в два розміри менші, щоб ви понімали, на яку голову вони розчитані. Типа міряли, вони на мене малі просто. Короче, буде друга часть покупок, тому що тут я показала, типу, що я купила з одягу, а в следующей части все остальне. Там буде багато цікавого, того я зараз буду знімати другу часть.
Тому, якщо вам сподобалося відео, будь ласка, підпишіться на мій аккаунт, поставте лайк, для мене справді дуже важливо, мені дуже приємно і хочу побажати всім гарного настрою, гарного дня, мирного дня. Це саме основне у цей час. Коротше, всім пока.